Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя, в Кар Симулятор 2 оновлення. Я оновлюю. Будемо дивитися, яке там оновлення, що там повиходило. Все, я оновив і йдемо дивитися, що там нового. І тут нова заставка, кстати. Ні? Я думав, буде тут нова. А, ну так. Я думав, не буде. BMW M4. Це моя сама любима машина. Ну, заходимо дивитися, що там нового. Так. Привіт, в цьому оновленні нові автомобілі. Тут по-руськи буду читати. Вечный, Быстрый Малый, Криптон, Удовольнствой. Короче. Так, тут 4 машини, я можу буду з них купити лише дві. Новое меню, я це знаю. І тут, і це я знаю. Ну що, заходимо. Так, це нове меню, у мене і одної донатної не. За 204 гривні. 204 гривні я не куплю. Ну що, оп, забираємо. Тут справа акція якась, і зліва знизу теж. Так, я піднакопичив 61 мільйон і 1731 чертяж. Жів. У мене завтра вийде відеоролик, як я накопичив 61 мільйон. І сьогодні я куплю машину і прокачаю. Так, у мене тут ця BMW M5, моя легенда. Я її вже два рази перекрашував. Коротше, погнали дивитися, які це машини. І, друзі, ці автомобілі знаходяться тут. Ну давай. Тут.
Musashi Sensei.
1, 2, 3, 4. Всі тут. І це близько біля мене дуже. Я погнав. Закриваємо двері. І йдемо в магазин. Так, це нові тут автомобілі, о, два, які я можу купити. За 220 тисяч і за 100 чертяжів. Криптон і Вечно.
Я купую цей Криптон. Ну, я забув, як називається ця машина. Купив. І погнали її прокачувати. О! Музичку давайте. Ну ні. Ну вона дуже-дуже класно виглядить. Підемо подивитися, скільки вона розганяється. І потім скільки. І так, друзі, ми йдемо розганятися в аеропорт. Якось так. Так, розвертаємось. Зікер, якось так, вона так якось називається. Вроді, а вроді ні. Так, ну. Ой. Ну все, давайте, погнали. Давай, 100. 100 легко йде. І давай до 200 дійде. 150. Та ну, ні, ні, ні. Знову. Друга спроба, погнали. Ну давай, ну да. Так, 160. 200 є. Все, 200 максимально. 200 максимум. Погнали прокачувати. Так, друзі, заходимо. І прокачуємо. Так, в нас сил чи рейтинг 680. Я до Т5 буду прокачувати. Погнали. Монети йдуть геть. 6 тисяч, 15, 28. Вже рейтинг 1100, вже 200. І так, все прокачав. Я не буду прокачувати за чертежі. Ще 50, а не 25. 1829. Ну, нормально. Ідемо її фарбувати. Заходимо. І так, я думаю, золотий якийсь. Все, оранжевий робимо за 17 тисяч. І ще я йду колеса якісь інші, які може зробити. Тюнінг не роблю. А, ну ще окна. Ну ні, не роблю окна, бо не дуже парує. Ну, спойлер я ставити не буду, бо це не парує. Ну, більш нічого змінювати не буду. Все, іду дивитися, скільки вона розженеться. Опа, поліцейська машина. Треба осторожно йти.
Спереді мене ще одна поліцейська, не треба дуже <laughs> сильно давати газу. Цю машину я прокачав десь за 500 тисяч, як цей будинок коштує. А цей будинок 250 тисяч. Так, ми вже тут. І, друзі, вона вже. Я її розганяв, доки сюди йшов, і вона вже більше геть 200. Як 200 йде, десь 250, ну десь на 300 маємо їй дати. Ну все, друзі, давайте, погнали. Ну давай, ну 200 вже легко йде. Так, 200, ой! 250. 300. 300. 334. І все. <laughs> Ба. Вже не взад, не вперед. І, а ну я попробую вийти. О, а це класно. <laughs> Все, я пішов. Нікуди я не пішов, я виходжу і. І, друзі, я забув поміняти нік. Погнали поміняти нік. Так, я вже тут і нік робимо. Ну, ви знаєте, який. Ну, з великої. Та. О, все. Бодя. За 5 тисяч. І, друзі, подивіться завтрашнє відео моє, яке вийде завтра. І я за цю серію вже зробив 12 пробіг. Ой, ну як це? І, друзі, тут в грі до Нового року вийде новий город. Він дуже великий буде, ще май великий цей. І там буде половина вулиці, як зараз <laughs> ціла вулиця така, типу, широка. Вже 13 пробіг. Ну, коротше, друзі, до нових зустрічей. З вами був я, Бодя. Надіюся, хтось підпишеться.